Слава Україні! Що робили українці останні п'ятнадцять хвилин дві тисячі двадцять другого року? Дивились звернення Зеленського і плакали. Але ворожа орда не завадила нам зустріти Новий рік. Так само ми відсвяткуємо і Різдво, бо це свято світла, а світло переможе темряву. На різдвяні свята здійснюється бажання, тож бажаю, щоб кожна українська родина знову була разом. А чим же встиг відзначитись двадцять третій? Зараз про все розкажу, але перед тим підпишіться на наш ютуб канал, поставте вподобайку цьому відео і напишіть коментар. Ці три простенькі дії дуже важливі для того, щоб ми могли просувати український контент. Зе Се У зробили нам новорічний сюрприз та знищили один з найбільших складів боєприпасів орків. Туди звозили боєкомплекти майже два тижні. Тому Зе Се У довелося трішки потерпіти і просто фіксувати кількість Уралів, які заїжджають на базу, а першого січня зробити бум. Об'єкти критичної інфраструктури на Київщині планується обладнати акустичними датчиками, які допоможуть силам П П О завчасно відстежувати російські дрони та ракети. Так, дрони та ракети рухаються на низьких висотах і тому їх складно виявити радіолокаційними засобами. У багатьох випадках інформацію про політ дронів військовим передають люди, які чують або бачать ворожі літальні апарати. Ці відомості дозволяють силам П П О реагувати на загрози. Завдяки додатковим датчикам вдасться покращити спроможність військових своєчасно знищувати ворожі цілі. У день народження Бандери російські ЗМІ активно поширювали інформацію, що українці на полі бою виклали портрет Степана тілами російських окупантів. Насправді, портрет Бандери трупами загарбників – результат роботи телеграм-бота «Папка в пакете». Тепер в мережі розповсюджуються повідомлення до громадян Р Ф на кшталт «Здесь водки нет», а також фрази, які стали мемними. Наприклад, у коментарях росіяни обговорювали, що шістсот людей не втрати для російської армії, бо в них мобілізаційний резерв двадцять п'ять мільйонів. В очікуванні перемоги кожен охочий може скористатися послугами бота і віртуально викласти улюблені слова тілами окупантів. До речі, у чат-боті можна обрати, на якому фоні будуть лежати чмобики. третього січня на орбіту було виведено український наносупутник, приурочений до тридцятої річниці незалежності України. Це вже третій апарат, створений вченими з Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Запуск супутника відбувся з мису Канаверал у США. Київ визнали найкращим містом світу дві тисячі двадцять третього року. Далі йде Лондон, Париж та Нью-Йорк. Українську столицю назвали маяком мужності та стійкості. Описується, що наша столиця стала символом незламності ще з часів Євромайдану. Та навіть зараз, попри часті атаки росіян, Київ мужньо тримається та відновлюється. А головний здобуток столиці – це дух, те, що не змогли зламати російські війська. Рейтинг опублікувала агенція «Резонанс».
Російський політик і пропагандист Рогозін відправив президенту Франції Макрону уламок з хребта, який застряг там внаслідок вітального прильоту двадцять першого грудня, коли Рогозін святкував свій день народження у донецькому ресторані «Шеш-Беш». До уламку також додано листа, у якому Рогозін погрожує, що всі за все будуть відповідати. У Волгоградській області Росії впала ракета, якою окупанти намагалися атакувати Україну в день тридцять першого грудня. Про це повідомляє Управління стратегічних комунікацій З С У. Російські новини називають це падінням неопознаних об'єктів.
Просто ракета полетела, прикинь.
Жити в Росії – це вам не кроликів з гімна ліпити. Чи все ж таки кроликів? Чи все ж таки з гімна? РІА Новості розповіли про якутського майстра, який створив скульптуру з гною. Цього року вона вже дванадцята, і її особливість полягає в тому, що вона механічна. Кролик грає на барабанах. А ось вам рекламний треш. Російський телеканал привітав Європу зі щасливим антиросійським Різдвом. За сюжетом європейська родина щасливо відзначає Різдво двадцять першого року, а двадцять другого року залишається без електрики. Їх останній спосіб видобути енергію – хом'як у колесі, і то потім вони змушені з'їсти тваринку, щоб не вмерти з голоду.
Silent night, holy night, shepherds quake at the sight, glory stream from heaven above. Heavenly hosts sing hallelujah. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born. Christ the Savior Is born.
Один з потенційних мобіків Урюпинська в Росії звернувся до таролога з проханням перевірити, чи загрожує йому мобілізація. Езотерик пообіцяла хлопцеві, що йому не загрожує мобілізація і він матиме відстрочку від армії. Вона провела сеанс для потенційного армійця і запевнила, аркани Таро дали однозначну відповідь, що на війну хлопець ніколи не поїде. Проте спокій був хибним. Все змінилося в той момент, коли з військкомату йому надіслали повістку, яка сповіщала, що родина-мать чекає від нього померти на чужій країні. Чоловік розлютився і вирішив провчити таролога кулаками. Нападника було затримано правоохоронцями та переміщено до СІЗО. Ну, але мобілізації герой історії таки уникнув. Таким був початок двадцять третього. Нехай цей рік стане роком перемоги України. Віримо у наші Зе Се У, але в жодному разі не нехтуємо сигналами повітряних тривог. Бережіть себе і до нових зустрічей!